Усім доброго дня! Поки в нас морозець мінус три, мінус чотири градуси вночі, поки я відправлення не роблю. А трішки познімаю для вас контенту про свою садову гвоздичку і про м'ятку, про м'ятку перцеву. У мене вже замовляли м'ятку і хочу вам трішки розповісти. Дивіться, м'ятка росте в мене в горщику, ось у такому півлітровому горщику. Вона ще повністю не вийшла, а зато ви потім побачите, як вона швидко наростає, лише й трішки тепла. У мене насправді багато всяких м'ят. Я їх не розмножую, не розвожу, тому що мені подобається лише ця м'ятка. Це перцева м'ятка. Вона дуже часто використовується у компотах. Я особливо її люблю в компотиках з полуничкою, у компотиках із порічками. Також дуже смачно, дуже дає такий аромат ментоловий, легкий, дуже-дуже, ну, дуже смачно. Я навіть в каву додаю цю, цю травку, м'ятку. Ось у мене є красивуща м'ятка, в неї такі великі крупні листочки, вона вже більшенька, чим, чим перцева м'ятка, але я її ніде не використовую, тому я її нікому не пропоную, ніде не використовую і, ну, і не роздаю навіть, тому що хай собі росте таким клаптиком, розростається я трошки підкопую, тому що мені вона не до вподоби. А ось оця м'ятка, вона найсмачніша, навіть в чаєві вона відчувається такий легкий ментоловий аромат. Ну, дуже смачна, я і вареничко її кидаю, скрізь використовую. І бачите, вона ще лише тільки-тільки почала виглядати з землі. М'ятка то м'яткою, знаєте, смачно, красиво, ароматно, але я хочу сказати вам, що це великий агресор. Так що, якщо у вас є якась каструля стара або відеречко старе, просто посадіть м'ятку туди. І буде вам і пряна травка під рукою, і красиво, і ароматно, і вона не буде розповзатися по всьому городу. У мене вона не встигає розповзатися, тому що я її використовую, я її і розмножую, продаю, і собі використовую, зрізаю на гідролат. Я в тому році робила з неї гідролат. Так що дивіться, попереджаю, це агресор. Не розсаджуйте її просто в такому місці, де вона може заглушити якісь квіти. А це гвоздичка садова, яку я вам пропоную. Я її живцювала в минулому році, розсаджувала, вона вже гарненька. Бачу, вже почала рости. Тож, пропоную вам ось такі саджанці. До речі, у мене є ще не лише такі саджанці, у мене є великі кущі. Можливо, хтось не знає, тому що це я показувала лише в інстаграмі. Зараз покажу вам великі кущики.
Ось мої кущики гвоздички. Вони квітують рожевим квітом. Такі кінчики, знаєте, типа зубчиками, порізані зубчиками, дуже гарні. І ще хочу сказати, ну, розмір кущика, да, покажу. Ось моя нога, де вона? Ось моя нога. Ось такі кущики. Сантиметрів двадцять є, двадцять десь є, можливо, більше. Хочу сказати за гвоздичку таке. Якщо ви візьмете кущик, оцей, наприклад, один, можна, звісно, посадити його цілим кущиком, воно буде гарно квітувати. Але якщо у вас є місце і є де розсадити цей кущик, він може поділитися, ну, на дуже багато частинок, на дуже багато. Бачите, оце всі гілочки, оце все можна поділити на стільки штучок цей кущик. І ви можете зробити такий дуже красивий бордюрчик із цих квітів. Я бачила, ну це дуже, це нереально красиво. Мало того, що це дуже гарно, так воно ще й пахне дуже. Аромат цієї квітки приваблює і бджолок, і людей. Правда, ми ход-, ми ходили з бабусею нашою дивитися на квітку і нюхати аромат. Вона дуже пахуча квіточка. Так що можна взяти кущик ціляком, зробити такий бордюрчик, і буде дуже вам красиво, гарно, ароматно і яскраво, тому що квіти у цієї гвоздички рожевого кольору. І, звісно, вигідніше взяти кущик, він коштує сто двадцять гривень, а в стаканчиках по п'ятдесят п'ять гривень. А це в мене армерія. Це також така квітка, також росте кущиком. Чомусь мені подобаються ось такі компактні кущики. У мене немає свого саду, але мені подобається вирощувати саме такі кущики. Ну, не знаю, чомусь, напевно, у мене в голові так, такі абстракції, мені подобається щось кругленьке. Вона також квітує рожевим, також рано квітує і може на протязі до осені квітувати, скидати, ну як скидати, відцвітати. Ось бачите, я не пообрала квіти. Ось такими вони, такими шариками квітує, от такими. Відквітнула і росте вже інший, тягнеться вже інший. А тягнеться інший, це ось так. Дивіться, вже в мене скоро буде квітувати. Ось так вони квітують. Так що, будь ласка, замовляйте, відправка буде або в суботу в цю, якщо погода зміниться, налагодиться, або вже з наступного тижня. Тому що, ну, тому що для рослинок це стрес, бо вночі мінус чотири, то нехай ми перечекаємо цей, ці приморозки і будемо вже тоді відсилати, і ви будете садити. Ось наші персики. Дівчатка писали мені, що в них уже все. Персики померзли. А я навіть не знаю, що. Вчора були ще нормальні, а сьогодні такі, як воскові, на вигляд.
Так що не знаю, що з ними буде. Поживемо, побачимо. Як одна казала, не було більшого горя, але ж, знаєте, шкода, вирощуєш цей молодий садок. Хочеш, щоб дітям, онукам було що таке посмакувати смачненького домашнього. Шкода, звісно. Але що, що, але що поробиш? Ми не змінимо такі, такі речі. Ну так. Трішки вам розповіла про свої рослинки, так що замовляйте, в мене є ще. Є ще і м'ятка, є ще армерія, є ще гвоздика садова і кущиками цілими, і в стаканчиках. Усе у доступі. Так що, будь ласка, звертайтеся. А я йду щось робити далі. Працювати. Робота завжди мене знайде. Хочу зробити сирнички. Казала моя донечка, як була маленька, сиринчики. Так що в нашій родині ходять не сирнички, а сиринчики. Так що гарного всім дня, мирного неба і всього вам найкращого. До наступного відео.